Все, друзі, від сьогодні всі консульства України за кордоном більше не надають послуги українським чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років без військово-облікових документів і позначки, що вони стоять на військовому обліку. А це означає, що відтепер не можна буде продовжити свій закордонний паспорт, отримати новий закордонний паспорт чи інші послуги. Можна отримати тільки документи, які дозволяють приїхати назад в Україну. Тобто, якщо закінчився закордонний паспорт, можна отримати білий паспорт для того, щоб повернутися назад. Багато депутатів вже висловили свої думки про те, що велика частина українців, ціле покоління, не повернеться після цього назад в Україну, тому що не бачать більше майбутнього, коли держава робить такі обмеження, забороняє своїм же громадянам продовжити свої документи за кордоном. Друзі, діліться думками, як вважаєте, чи все-таки будуть повертатися українці, яким, в яких закінчились документи, які не можуть їх продовжити на території інших країн. Діліться своїми думками у коментарі, також по можливості підтримайте україномовний контент лайком та підпискою.